Добрий день, з вами знову Sweetlo, і сьогодні я буду проходити I Q-тест, тому що я дуже розумний. От, е, тут можна спочатку, давайте спочатку подивимося, які тут останні результати I Q були. Оку. Окей. Мілку. Мілкей. Асеп, Анна, Сахріль, Аса, Нурма. I Q вісімдесят чотири. Та Ів один. Юліка. Танюшка Кукушка. Колян Проперан. Пропан Бутан. Василь. Василь, я знаю, такий канал є. Василь. Даніїл. Марина. Три крапочки. Три. Без крапочки. Розуміння основ I Q. Мені треба побити три крапочки одним словом. Не три, а три крапочки. Я мушу побити сьогодні три крапочки, тому що я дуже розумний. Або хоча б Танюшку Кукушку. Танюшка Кукушка. Ем, так, розпочати безкоштовний тест. Малину смакує, літо відчуй. Ліптон. Виберіть відсутню фігуру. Відсутню. Ну дивіться, оце от є така. Це от нема такої. Ну це по факту відсутня. По ідеї. Та? Але ця теж відсутня. Якого чуда? Вони дві відсутні. О, Ліптон смакує вже персик, а не малина. <laughs> Е, що? Е, яка тут відсутня? Дивіться, ну це от зверху йде. Це от посередині йде. Ось це має бути посередині. Я не знаю, дуже дурний. Якщо хтось знає, як це роб... як це робиться, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я без поняття. Це, е, тут таке, тут таке, тут таке. Хай буде, я не знаю, от таке саме, ніби по логіці. Але я не впевнений. Виберіть відсутню фігуру. Україна. Україна. Опа. Непонятно що. Б М В. Б М В. О, я б хотів собі Б М В, до речі. Мазда. Ні, не Мазду, а Б М В.
Е, ну, такі в нас є. Та, такі в нас є два штуки. От, нам нема, не вистачає такого, і ми просто беремо тоді таке. Пім, пім-пум, пім, пім-пум, пім, пім-пум-пім. Отаке от. По логіці. Україна знов, ти диві-, дивіться, це український тест на IQ. Що? Мазда, та я бе ем ве хочу. Е, так. М, воно перевертається. Тепер отак. Воно перевертається в цю сторону. Значить, це має бути таке. Бачите, воно отак от пім-пум. Потім воно перевернулося, потім воно далі перевернулося. Значить, тут воно перевернулося, воно би було так. Виберіть відсутню фігуру. Кубики. So, ви бачите, що отут от, отут, от, отут, от, отут от лишили цю синю обводку. Тобто вони просто взяли в пейнті, поставили таку от штучку на синю штучку. Тобто вони її ненормально, ну ніби. Я би такого ніколи не зробив. І тут теж, до речі, от на цих от штучках. Так, ну давайте почнемо вже нормально. Дивіться. Квадратик. Квадратик з дирочкою. Маленький квадратик. Це, мені здається, буде оце от, відняти оце от, вийде оце. Оце відняти це от, вийде оце от. Це відняти це от, вийде оце от, ясно що. один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять. Це, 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 це. По ідеї. сім, чотири, один, дев'ять, шість, непонятно що. А, це сім, дев'ять, чотири, шість, один, три. Та. Трикутник. Коло. Батарейка. Батарейка в інший бік. Це є... Це якийсь значок цього метала якогось. Це золото, здається. Але я не впевнений. Можливо, золото. Так, ну, це все воно просто навпаки, верхній рядочок навпаки до нижнього рядочка має бути. Тобто, це от Д. А один, С, три, F. Це які букви алфавіту? А, це перша буква алфавіту англійського, С це третя, а F це не знаю. B, C, D, E, F, I, B, C, D, E, F, A, B, C, D, E, F, D, E, F. Значить, два, це буде п'ять, це буде шість.
Так, отут от Польща. Тут є це ще Монако, Індонезія. Це непонятно що, це непонятно що, це непонятно що, це непонятно що. Е, це має бути, по ідеї, отаке от. У всіх має бути по два. Це закон природи. Кубики. Якщо ви любите так само е, кубики, як я, то заходьте на, на сервер Mine of ua. Тут є хороша служба підтримки, дешеві донати, які починаються тільки від десяти гривень, колекціонери, скуб, є система біткоїна з майнерами, з майнерами, щоденні челенджі, система рангів, статистика, денні квести, які, якщо ти пройдеш, вам дається дуже приємні бонуси. Азартні ігри, такі як рулетка, слот-машина і рулетка. Так що заходьте на сервер Mine of ua, я лишу посилання в описі. Кубик синій, кубик чорний, кубик непонятний. Якщо чесно, не знаю, як це робиться. Мені здається, от тут, тут є отакі от обводки, значить тут теж має бути обводка. Але ці чогось сині. Чого вони сині? Оці от всі мають сині всередині, а ці мають сині взовні. А це який має бути синій всередині чи зовні? Тун-тун, тун-тун-тун. Це має бути отакий от самий. От такий от. Та, отакий от. Я не знаю, що я там зробив, я просто наугад. Виберіть відсутню фігуру. Та вони тут всі відсутні, мені здається. Це, як оця от штучки називаються? Це піка? Мені здається, що це піка. Так, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Піка. Е... А, А, О, А, я не знаю. Тут три А, це віднімається. Три піки. Мінус одна піка. Буде дві піки. Дві піки. Мінус три піки буде одна піка. Але два це менше число. Значить, це буде дві піки вверх. М-м-м, непонятні штучки, квадратики, тетріс. Пім-пум-пум-пум-пум-пум-пім. Е- А це додається. Оце додається до цього, оце от заповнюється оці штучки. Виходить така штучка. Ця плюс оця, виходить така штучка. Ця штучка плюс оця штучка. Виходить отака штучка там. Звіздочки. Чумацький шлях. Е, е, білі звіздочки, чорні звіздочки. Дві таких, дві таких, такої нема. Дві таких, дві таких, такої нема. Тут. Це яка тільки в, одне, в одному є. Оце от має бути отака от штучка. По ідеї. Б М В. Б М В. Квартири бізнес-класу у Львові. Дуже класно. Я точно маю гроші, щоб купити собі квартиру на княгині Ольги. Так. У, е, в, що? Було таке. Було, стало таке. Повернулось. Було таке, стало таке. І заповнилось. Було таке. Стало таке. І заповнилось. Я не знаю, я скажу просто таке хай. Хоча ні, я не знаю. Ну не може ж все заповнитись. Ну має поступово заповнитися. А, ні, ой, я, я щось не то зробив. Мені здається, що це от мінус, оце от буде це от. А, це, це легко тоді. Оце от плю-, мінус оце, оце буде це, оце от мінус, це от буде Б М В. Вони тут в цих IQ-тестах дуже Б М В люблять, мені здається. Виберіть останню ф-, відсутню фігуру. один один три нуль один один А, Б, Е, А, П, Ф, Б, Д, Б, роботи. А, Б, С, Д, Е, Е, десь нуль один один. Це буде нуль один один, це є три в двійковому коді. Це три.
А це теж буде три. А Б. А Б це не двійковий код, значить це не то. три, один. А, це один, нуль, це буде А. Це перша буква. Два, це буде тут два, це буде Б. Тут тридцять один, це ніби три плюс один, це буде чотири, а четверта буква А, Б, С, Д. Значить, Д. Тут треба вгадувати, що тут цей. Дивіться, ну, у нас є дві червоні лінії, йдуть через них, і дві оранжеві лінії йдуть через них. Тобто це не може бути це, не може бути це, не може бути це, але все решта може бути. Але, як ми бачимо, зелені лінії йдуть приблизно посередині. Тобто вони не йдуть зверху. Тобто це мусить бути це. Та. Трикутнички, квадратики. Дуже корисно. Е, я не розбираюсь в квадратиках. Я не думаю, що я це зроблю правильно. Але я не знаю, можна подивитися. Попробувати. Е, що я не розумію нічого. Е, що? Це може якісь кольори додаються, чи що? Чи ні? Я не знаю, я це буду просто наугад тикати. Хай це буде Е. О, пікселі. Я люблю пікселі. Один синій, другий червоний, два веселих гуся. Пім. Пум. Це гравітація в них міняється чи що? Ні. Я думав вперше, що в них гравітація міняється чи щось таке. Що ви виберете? Червону таблетку чи синю таблетку? Червону кастрюлю чи синю кастрюлю? Е, я це теж не знаю. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я в тих штучках не розбираюсь. Але я бачу, що вони всі на горі мають бути. Тобто не може бути внизу. Та тут їх і внизу і нема. Що це таке? Як я оце маю вгадати?
А, стоп. Оце от, оце от і оце от заповнює верхній шар. Це от, оце, оце от теж заповнює верхній шар. Тобто це от, оце от, це має бути оце от. Якщо ви розумієте. О, е, я думав, це прапор якийсь спочатку, але це не прапор, це якийсь просто пейнт. І вони навіть отут, от, бачите, ті от, пацани не вміють малювати. Вони тут лишили оці от штучки. Виберіть відсутню фігуру. Тут треба розрахувати кут. Ну, дивіться, це або цей, або цей. Тун-тун-тун. Але я не знаю, я думаю, цей. Ні, цей, хай буде цей, цей дуже стиснутий якийсь. Виберіть відсутню фігуру. Е, таке, таке, таке. Що? Я нічого не зрозумів. Это очень весело, но нічого не понятно. Я не знаю, я наугад вгадаю. Скажу, що це має бути щось. Е, отаке от. Синій кубик дорівнює червоний кубик помножити на два. Зелений кубик мінус синій кубик дорівнює червоний кубик. Тобто зелений кубик. Стоп. Тобто зелений кубик дорівнює синій кубик плюс червоний кубик. Тобто дорівнює три червоних кубика. Тобто три. Бачите, я навіть, я навіть цю штучку не прочитав, а вже знав. Це от. Я не знаю, як оці штучки називаються. Я їх ніколи не знаю, як вони називаються. Це піка бубна. Це піка і бубна, мені здається, але я не впевнений. М-м-м. Що? Пікачу. Пікачу, не хочу умирать. Я не знаю, хай буде оце от виглядає добре. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Ну це явно має бути жовтий кубик. Так. два плюс п'ять це буде шість, сім. сім плюс п'ять це буде дванадцять. Тут дванадцять. І тут дванадцять. Оу, значить тут треба сім.
Тут нема сім. Це, це складно тоді. Шість. Е, ні. Це має бути дуже багато. Це має бути сім. Хай буде оце от. Виберіть відсутню фігуру. Трикутничок з квадратиком. Квадратик з трикутничком. Коло в колі. Коло в квадратику. Коло на квадратику. Це має бути трикутничок в ко- колі. Нема трикутничка в колі. Але і трикутничка в трикутничку теж нема. Ні, це має бути коло і трикутничок. Тобто має бути трикутничок в трикутничку. У, мікрофони. Е, сині пілюлі. Синій буратіно і червона пілюля. Куди вони йдуть? Пім. А, це годинник. Чук, чук, бачите? Чик-чук, чик-чук, чик-чук. Тобто оцей повертається на пів... Е, ну, на, ну, на, на частинку кожен раз. А цей повертається на цілу кожен раз. Принаймні тут. Тут цей повертається в інший бік. Але цей в той самий бік. Е, тут цей повертається в оцей бік. А цей повер... Ну, це легко, це от. О, коні. Його. Шахові коні. Я вмію, я вмію грати в шахи. Відсутню фігуру. Олівець туди, олівець сюди. Літачок. Хай буде кінь сюди. Виберіть відсутню фігуру. Е... Ну це. Ясно, що тоді. Це ж логічно. Це хіба дурачки таке не вгадають. Квантова фізика. Е, ую, що? Е, я не знаю, що це таке, хай буде оце от. Оце от якісь французькі наклейки на літаках. Я такі, мені здається, в часи Другої світової війни такі принаймні були. Е, кубики, я в кубиках не розбираюсь, капець. Хай буде цей кубик. Пунтю, пів, пів, пум, пів, пум, пім, пум, пам, парам. Кубики, пентагони, кулічки.
Хай це буде. Я не знаю, якщо чесно. Синє впало, червоне пропало. Я не розумію в українських прапорах тут. Хай буде відзеркалим просто. Хай буде це. Це. Оце плюс це. Не дає нам це. Це. А, це треба перевернути. І я не знаю, як це робиться. Хай буде оце от. Оце от. Е- знову якісь геометричні фігури, в яких я не розбираюсь. Е- е, у, е, у, оце от. Пі. Число пі. Trademark. Могила. Павло Могила. Т, У, Ту, Ту, Тун, Тун, Тун. Хай буде П перевернута. Пі. Це як його розтягувати, чи що? Так взяли, розтягнули отак от. Вийшов такий. Так от, взяли так от, розтягнули, вийшов такий. Так от, д- д- е, розтягнули, вийшов такий. Тетріс. Знову. Я не знаю. Це, це дуже складно для мене. Тун-тун-тун. Що? Це. Ваш I Q становить сто два. Що, реально? Окей, сто два так сто два. Не перемогли ми цього. Якусь цю, хто там був. Ви належите до сорока п'яти найрозумніших людей у світі. Класно. До побачення.